Коли в сім'ї з'являється малюк, то однозначно життя змінюється. Проте, чи означає це, що вам потрібно перенести свою поїздку на море чи відпочинок? Чи можна брати з собою дитину скрізь? Також окремо поговоримо, як бути з дитиною до року, якщо ви запланували свій відпочинок на водоймищі, що потрібно з собою взяти, а чого варто уникати. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. У перший рік життя для дитини головне стабільність – це харчування, сон та спокійна атмосфера. Малюк не готовий до переїздів, спекотних пляжів або гучних концертів. Проте це не означає, що ви маєте бути вдома двадцять чотири на сім. Короткі прогулянки будуть навпаки корисними. Ви можете в альтернативу вибрати парк. Головне, відвідуйте його або зранку, або ввечері. Чи можна купати малюка? Купати малюка у відкритій водоймі – це завжди ризик інфекції та переохолодження. Тому до року не варто повноцінно купати дитину. Можна обмити ніжки або помити дитину теплою водою з пляшки. Це безпечніше. Якщо ж ви все ж таки вирішили покупати дитину, тоді температура води має бути не менше ніж двадцять чотири градуси, без хвиль та течії. Що одягнути? Одягаємо плавальні трусики, які не розбухають у воді, також футболка з довгим рукавом або костюм, який захищає від ультрафіолетового випромінювання, а також панамка. Захист від сонця та перегріву. Обов'язково беріть з собою сонцезахисний крем з ес пе еф мінімум п'ятдесят. Діти до шести місяців основний захист – це одяг та тінь. Якщо ж і потрібно нанести крем, то наносимо лише на невеликі відкриті ділянки шкіри. Уникаємо сонця з десятої по шістнадцяту години. Пропонуємо дитині груди, адже зневоднюються діти дуже швидко. Що взяти з собою на водойму? Якщо малюк до шести місяців і на грудному вигодовуванні, то з їжі та води вам потрібна лише мама. Якщо дитина на штучному вигодовуванні, то треба взяти суміш, чисту пляшку та воду для приготування суміші. Якщо дитина старше шести місяців, то до вище вказаного потрібно обов'язково вода, плавальні трусики, запасні підгузки, легкий змінний одяг, панамка, сонцезахисний крем ес пе еф мінімум п'ятдесят, пелюшка, ковдра для тіні або зонтик, вологі серветки, рушник, чиста вода, щоб обмити дитину, аптечка, в якій буде антисептик, бинт, пластир, жарознижувальне за віком. Ризики та як їх уникнути. Перший ризик – це інфекції. Тому слідкуйте, щоб дитина не пила воду з водойми, а також не занурювала голову. Друге – це холодна вода. Ми не купаємо дитину, якщо температура води нижча, ніж двадцять чотири градуси. А також перегрів може бути як тепловий, так і сонячний. Дитина до року – це як дослідник, який потребує максимальної уваги та турботи, тому плануйте свій відпочинок так, щоб він був безпечним. Магазини та торгові центри. Брати дитину у магазин чи торговий центр не варто, адже велике скупчення людей – це завжди ризик інфекцій, вірусних або бактеріальних. Також світло, оголошення, інші люди – це все перенавантажує нервову систему дитини. Також варто врахувати те, що у людних місцях дитину не зовсім зручно годувати та перевдягати, бо в цей момент ви можете бути у черзі або кабінка для годування буде затісною. Якщо вам обов'язково потрібно до магазину, тоді оберіть час, коли там буде найменше людей, та намагайтесь зробити покупки якомога швидше, за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дитина має бути у візочку або слінгу, а також з головним убором. Завжди з собою потрібно мати змінний підгузник чи серветки, груди або пляшку. Салон краси, манікюр та перукарня. Сильні запахи подразнюють дихальну систему малюка. Фен, музика – це все перенавантажує нервову систему. Тримати весь час малюка на руках або у автокріслі призводить до дискомфорту. Тому салон краси – це місце для мами, але не для малюка. Якщо вам немає з ким залишити дитину, тоді варто процедуру перенести або викликати майстра на дім. Кафе, ресторани, людні заходи. Чужі люди, гучна музика, яскраве світло – це стрес для дитини. Запах кальяну чи кухні взагалі може бути небезпечним, адже подразнює дихальні шляхи. Тому малюк дуже швидко втомлюється і такий відпочинок перетворюється на випробовування.
Хибні думки. Дуже часто батькам здається, що дитина все одно спить, але її нервова система на межі. Тому кожен вихід із дому – це додатковий стрес, який може перерости у поганий сон або часті застуди. Дитина до року потребує тепла, спокою, захисту та стабільності. Тому, коли ви плануєте свій вихідний, то обов'язково врахуйте, щоб дитині було комфортно поруч з вами, а також щоб цей відпочинок приніс насолоду і вам. Літо, спека, свіже повітря, і вам може здаватись на перший погляд, що це найкращий час для прогулянок. Але у дітей до трьох років ще не зріла терморегуляція, і дитина дуже швидко може перегрітись. Сьогодні розберемось, чому це відбувається, як цього уникати, як відрізнити тепловий удар від сонячного і, найголовніше, як допомогти дитині. У немовлят та малюків висока поверхня тіла відносно маси, тому діти дуже швидко перегріваються та набирають тепло. Також варто врахувати те, що дитина не може самостійно зняти одяг, сказати про те, що їй жарко, або піти у тінь. Навіть при температурі двадцять п'ять градусів дитина може отримати перегрів. Ознаки перегріву. Легкий перегрів. Гаряча, волога або суха шкіра. Почервоніле обличчя. Дитина млява або навпаки дуже неспокійна. Піт на чолі, шиї та спині. Середній ступінь. Шкіра червона, гаряча, але без поту. Ознака того, що організм вже якби здався. Прискорене дихання і серцебиття. Сильна спрага. Важкий перегрів. Блідість або сіруватий колір шкіри, сильна слабкість, дитина погано реагує, судоми, блювання, втрата свідомості – це вже екстрена ситуація. Тепловий та сонячний удар. Сонячний удар – це наслідок прямого сонячного проміння на голову та шию, особливо якщо голова була не прикрита. Тепловий удар – це ж перегрів організму в цілому. Він може статися будь-де, навіть в тіні. Дуже часто це відбувається у закритому транспорті. Причина є вологість, висока температура та недостатнє пиття. Наприклад, дитина грає на пляжі без панамки двадцять хвилин. Червоні щоки, гаряча голова, головний біль – це сонячний удар. Перенесіть дитину у тінь або у прохолодне місце.
Зніміть зайвий одяг. Запропонуйте дитині води, але вода має бути прохолодною, не крижаною. Якщо ж дитина до шести місяців, тоді запропонуйте груди або суміш, в залежності від вигодовування. Обов'язково протріть дитину вологим рушником або вологими серветками. Якщо у дитини симптоми важкого перегріву, тоді обов'язково викликайте швидку допомогу. Як запобігти перегріву? Обирайте прогулянки до десятої години ранку або після шістнадцятої. Одягайте дитину у речі з натуральних тканин та не забувайте про капелюшок. Обов'язково пропонуйте дитині попити, навіть якщо вона не просить. Уникайте слінгів та візочків. Також не залишайте дитину в авто навіть на хвилину. Одяг як основа прогулянки. Дуже часто бачу, як батьки у теплу пору року одягають дитину не за сезоном. Тобто це може бути плед, шкарпетки або шапка. Не забувайте, що для дитини комфортна температура вісімнадцять-двадцять два градуси, а перегрів може бути небезпечним. Коли звертатись до лікаря? Негайно. Судоми, блювання, спутана свідомість або непритомність, а також дуже висока температура тридцять дев'ять градусів, яка не збивається. Перегрів – це не дрібниця. Він може стати швидко та непомітно, особливо для малюків. Безпечне літо – це про турботу та профілактику. Літо – це тепло, а також гарний сезон для прогулянок. Але чомусь діти не люблять гуляти у візочку. Тому деякі батьки можуть обрати слінг або носити дитину на руках, але дуже часто така прогулянка завершується поверненням додому. Сьогодні поговоримо про те, чому діти не люблять гуляти влітку у візочку та слінгу, чому це небезпечно та що робити. На перший погляд, слінг дуже зручний, проте влітку може стати небезпечним аксесуаром, адже в ньому виникає ефект термоса. Тіло мами та тіло дитини – це подвійне джерело тепла. Слінг або ергорюкзак з тонкої тканини створює шар, який утримує тепло. Усередині температура може бути на два-чотири градуси вище, ніж навколо.
Зовні здається, що дитина у тіні і під наглядом, але у слінгу піт не випаровується швидко. Малюк перегрівається навіть у помірну температуру, особливо якщо ви рухаєтесь, гуляєте чи робите покупки. Слінг прилягає щільно, тому циркуляція повітря майже відсутня. Також, якщо зверху накинути пелюшку для захисту від сонця, утворюється справжній парник. Не забуваємо також, що це є і додаткове навантаження на маму, адже ви перегріваєтесь і передаєте це тепло дитині. Тому якщо вам стало душно чи ви запаморочились, це сигнал, що дитині ще гірше. Що робити, якщо без слінгу ніяк? Обов'язково обирайте літні моделі з натуральних дихаючих тканин. Також зверніть увагу на сітчаті моделі. Одягайте дитину згідно температурного режиму, тобто це може бути підгузок та боді, або навіть просто підгузок. Робіть паузи, не ходіть у слінгу постійно, а також перевіряйте спину та шию дитини. Якщо вона гаряча та волога, варто зробити перерву. Перегрів, обмеження руху та сенсорний дискомфорт. Ось головні причини, чому діти не люблять їздити у візочку влітку. Тканина візочку плюс сидіння зі штучних матеріалів плюс тент дорівнює тому, що тепло всередині накопичується швидше, ніж назовні. А якщо ще й мама чи тато накривають візочок пелюшкою, щоб захистити від сонця, то температура може піднятись на п'ять-сім градусів вище, ніж на вулиці. Дитині стає душно і вона починає нервувати. Друге – це немає руху повітря. У візочку дитина практично нерухома, а через це тіло не охолоджується. Контакт із гарячими поверхнями. Сидіння або матрацик у колясці можуть нагріватись на сонці. Синтетичні тканини ще й утримують тепло, через що спина та ніжки стають вологими. Обмеження огляду та свободи. І психологічний фактор. Якщо дитина вже повзала чи ходила, то сидіти пристебнутою ременями в гарячому візочку – це подвійний стрес. І жарко, і нудно. Використовувати тент з вентильованими боками. Зняти всі накладки. Обрати максимально світлий колір. Пропонувати дитині води, якщо це дитина старше шести місяців. Якщо до шести місяців, то регулярніше прикладати або пропонувати суміш. А також обрати час прогулянки вранці або ввечері. Так як діти до трьох років у групі ризику з перегріву, то дуже варто продумати, якою ваша буде прогулянка та де.
Також не забувайте про те, що перегрів може статися як тепловий, усередині візочку може бути занадто жарко, так і сонячний, якщо дитина буде під прямими сонячними променями. На прогулянку обов'язково потрібно взяти маму, особливо якщо це дитина до шести місяців і на грудному вигодовуванні, адже у спеку дитину потрібно прикладати частіше, так як ми її не допоюємо водою. Якщо ж дитина на суміші, тоді потрібно взяти усе для приготування суміші – чиста пляшка, суміш та вода. Якщо дитина старше шести місяців, не забуваємо про воду або поїльник. Беремо обов'язково підгузок та чистий змінний одяг з натуральних легких тканин. Не забуваємо про капелюшок, а також вологі серветки чи рушничок для обтирання. Додатково про малюків до шести місяців. Дітям до шести місяців воду ми не пропонуємо. Якщо дитина ексклюзивно на грудному вигодовуванні, тоді кількість прикладань може збільшитись. Якщо дитина на штучному вигодовуванні, то ви можете зробити меншу порцію, але пропонувати дитині частіше. Не забуваємо про те, що влітку кількість кишкових інфекцій зростає, тому подбайте про чистоту та стерильність. Прогулянка має бути в задоволення. Візьміть з собою все необхідне та уникайте перегріву. Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.